Ну що, привіт, книгомани! Сьогодні я хочу вам розповісти про автора, якого в Україні заледве знають, і то лише за одним романом «День трифідів», який опублікований бозна коли. Але Джон Віндем – це значно більше, ніж одна книжка. І от моя розповідь про три найкращі його доробки, з якими ви просто повинні познайомитися. А для видавців це справа честі видати цього унікального фантаста українською. Дякую усім і кожному за підтримку каналу, долучайтесь до спільноти та творімо разом простір тих, хто любить читати. Спонсори і донатори, вам низький уклін. Про Джона Віндема я вже розповідав на своєму каналі, тоді саме була тема сліпоти, і про це його День трифідів. Уявіть моє збентеження, коли я дізнався, що ка ес де не планує і надалі видавати автора, бо він, як то кажуть, просто не зайшов українському читачу. І це просто на голову не налазить, бо Віндем просто неймовірно потужний фантаст. Так, нетиповий, без спецефектів та яскравої динамічної картинки, але з емоціями, думками і тривогами, які не зникають. Його читаєш і стає лячно за планету, за нас з вами, за майбутнє. Віндем не пафосний пророк з минулого століття, але той, чия проза розумна, тонка, розважлива, створює світ на межі хаосу, злегка зсуваючи реальність. І він дає можливість глянути, що ж буде з людьми. Віндем не ганяється за ефектністю, його сила у тонкій напрузі, інтуїтивній подачі і дуже людяній фантастиці. Персонажі не герої, вони звичайні, і саме тому не картонні, а реальні люди зі своїми вадами, хибними переконаннями та слабкими сторонами. У цьому і сила Віндема, бо це класика. Не класика, бо стара, а справжня, бо вічно актуальна, глибока, бо про нас. Його книги не старіють, адже описане у них болить і сьогодні. Отож, почну свою оповідь мандрівку незбагненними світами Джона Віндема із Хризолідів. Це або лялечки, або переродження. Постапокаліптична антиутопія, але не така, до якої ми всі з вами звикли. Світ після великої катастрофи повернувся до суворого релігійного самоврядування, такої доктрини. Будь-яке відхилення від норми вважається блюзнірством, і ось тут Віндем ставить в центр не катастрофу, адже про неї мало що насправді відомо, скоріш за все, це ядерна війна або техногенний апокаліпсис, через що світ змінився настільки, що природа та рештки людства зазнають постійних мутацій. А в центр кладе історії людей, нащадків тих, хто вцілів та пристосувався. Як суспільство, яке відкинуло прогрес і науку, перетворюється на систему контролю. Що відбувається, коли людина має здібність, яку не може пояснити святим письмом. Все, що не відповідає старому образу людини, природи чи тварини, вважається гріхом проти Бога, а основне завдання суспільства спрямоване на контроль чистоти виду. Мутовані рослини спалюють, тварин з відхиленнями знищують, людей, які мають фізичні або навіть непомітні відмінності, оголошують відступниками або вигнанцями. Що ж тоді робити, коли ти відхилення, але водночас звичайна людина? Герой, який доросліший, усвідомлює і втікає. Але головна проблема нікуди не зникає, нетерпимість до інакшості і надалі панує у химерному світі. Втім, автор не моралізує і показує глибоку драму, як легко люди виправдовують жорстокість, коли вірять, що вони на боці добра. І скажіть, що роман не актуальний, адже і сьогодні повсюди тільки й чути, що робити з тими, хто не такий, як ми. Знайомо, правда? Це світ страху перед інакшістю, де виживання залежить від того, наскільки добре ти можеш прикидатися нормальним. У центрі уваги кілька дітей та підлітків, що ростуть у нас на очах. Вони інстинктивно приховують свої надздібності, щоб не опинитись за межами поселення, там, звідки не повертаються і де панує тільки, як вони гадають, смерть. Щоправда, ця група інакших все ж підтримує телепатичний зв'язок, адже відчуває потребу бути з кимось подібним, ділитись наболілим та шукати варіанти безпечного співіснування з рештою громади. Неспішний темп оповіді та посторінкове занурення в морок майбутнього якнайкраще підходить для того, щоб призвичаїтися і більш глибше та емоційніше сприйняти те, що коїться з купкою наділених даром героїв, зрозуміти, через які страждання їм доводиться пройти та яким поневірянням піддатись, щоб бодай на мить перевести подих у гонитві за порятунком від здичавілих фанатичних односельців, друзів та рідних. Віндем поступово нарощує динаміку, але не кидається у вир екшену, натомість зосереджується на внутрішніх переживаннях та спробах дати відповідь, а що б ти, читачу, робив у такій ситуації. Хризоліди – це не просто фантастика про мутантів та занепад, це роздуми про страх змін, нетерпимість до інакшості і природну еволюцію, яку неможливо зупинити за допомогою догм та тотальних кривавих чисток. Коли книга з'явиться українською, обов'язково перечитаю.
Кракен прокидається, а це вже роман-катастрофа. Гнітюча атмосфера, повзучий розвиток сюжету, який щосторінки тільки множить тривогу та переляк. Ти ж бо зовсім не тямиш, що відбувається, адже все наче як завжди і жодних різких змін не помітно, а тому дивні трафунки, які виникають то тут, то там, одразу і неможливо звести до спільного знаменника і не сприймаються як апокаліптична загроза. І у Віндема тут знову йдеться не про видовище, а про реакцію суспільства. Незрозуміла небезпека виникає на дні океану, світом котиться паніка, але реакція забарилась. Людство, а це десь середина минулого століття зі знайомим нам біполярним геополітичним устроєм, мляве, розкачується довго, заперечує та затягує з рішеннями, даючи більше часу на підготовку тим, хто захотів підкорити цю планету. Віндем як ніколи проникливий та далекоглядний. Показує, як страх перед невідомим паралізує, як політики й уряди воліють звинувачувати кого завгодно, тільки щоб на позір виглядати могутньо і незламно. А насправді заплющують очі на очевидне і тягнуть час доти, поки не стане надто пізно. Попри стрімкий технічний поступ людства, щось змінюється у світі. Спочатку це здається дрібними випадками, загадкові об'єкти, що падають у океан, кораблі, які безслідно зникають, з'являються дивні істоти на глибині. А з часом надходить скупе свідчення з віддалених острівних поселень про зіткнення з невідомими силами і досі незбагненним ворогом. Події невпинно набирають масштабу катастрофи, а очікувана небезпека фактично з'являється не з небес, хоча це таки прибульці, а з товщі океану, з глибин таких темних і незбагненних, про які ми знаємо навіть менше, ніж про космос. І ось що цікаво, ніхто нікому не оголошує війни. Це чистої води зіткнення двох розумних цивілізацій, які не можуть порозумітися для того, щоб вижити, хтось інший має загинути. Людство протистоїть формі життя, яку не може збагнути. Істоти очікувано не схожі на нас. Вони не говорять, не торгують, не демонструють дружніх жестів, вони просто діють за своїми законами, змінюючи планету під себе. Нам залишається тільки пристосуватися. Автор описує конфлікт не добрих і злих, а просто двох кардинально різних біологічних систем, які не можуть ужитись в обмеженому просторі планети. Історія, як і в інших книгах автора, ведеться крізь призму звичайних людей, не політиків чи високопосадовців, не спецагентів чи експертів з усього і вся. Це дає змогу не бути в епіцентрі суттєвих подій і не знати про те, що відбувається чи може відбутися. Однак саме це і підсилює відчуття небезпеки, адже ніхто ні перед ким не звітує, а населення тримають в інформаційному голоді, аби уникнути паніки, тим самим її провокуючи. Небезпеку, хай яких масштабів вона має бути з точки зору головних героїв, помітно тільки незначний її фрагмент. Десь це підтоплене місто або ж жахлива нічна атака морських бульбашок зі щупальцями, які тягнуть в море всіх, хто потрапляє у липкі тенета, або ж рейд у пошуках безпечного місця і харчів спорожнілими вулицями затонулого мегаполісу. Персонажі не бачать цілої картини, і ми, як читач, теж збираємо відомості по шматочках. І чим далі гортаємо книгу, тим жахливішою малюється картина майбутнього людства. Точніше, тих, хто зуміє пережити все і пристосуватись. Прикро, що цієї книги нема в перекладі, але вона варта, щоб з нею познайомитися. І насамкінець Зозулі Мідвіча. Цей роман ближче до психологічного трилера, камерний, зосереджений на конкретній незбагненній події, яка, втім, може призвести до непередбачуваних наслідків та стати кінцем світу, яким ми його знаємо. У центрі цієї історії невеличке поселення Мідвіч, тихе, спокійне і затишне, але одного дня трапляється дещо геть незвичне, якщо не сказати містичне. Над Мідвічем раптово з'являється невидимий силовий бар'єр, щось, що ставить життя на паузу, люди втрачають свідомість, техніка вимикається, ніхто не може ні війти, ні вийти із зони, яку накрив цей дивний енергетичний купол. А потім усе так само раптово повертається до норми, наче нічого і не трапилося. Але це тільки так здається. Через кілька тижнів виявляється, що всі жінки репродуктивного віку в Мідвічі вагітні. Незалежно від їхнього сімейного стану, переконань чи навіть фізіологічних можливостей. І кожна вагітність ідеально нормальна, причому моторошно ідеальна. От уявіть, шок та переляк в тамтешніх жителів, не тільки жінки панікують і нажахані, збентежені також їхні чоловіки, батьки і діти. Це не просто дивина, а щось, що складно пояснити, та й нема тих, хто б людям бодай щось доступно все розказав та розклав по поличках і дав відповіді на купу бентежних питань. І от настав день, коли жінки починають народжувати. Дітей цілком звичних та нормальних, хіба що шкіра трохи світліша, ну і колір очей, якого раніше не бачили. Та все ж це тільки діти, доки вони не починають швидко рости і демонструвати речі, які абсолютно не властиві людям. Колективний розум, беземоційна логіка, відсутність емпатії та прагматизм. Ні тобі звичних дитячих розваг, ні манери спілкування. Все аж занадто інакше. І кожен прояв колективної дитячої інакшості провокує все більш відчутний опір громади, де ті зозулята пригрілись та ростуть. І гнітюче усвідомлення невидимої загрози змушує окремих людей діяти. Тут не буде феєричного протистояння чи видовищних битв, немає жорстоких сцен. Світ до банального буденний, але всередині маленької громади, всередині людських душ починається щось страшніше за будь-який хаос. Втрата контролю над самою природою людяності. Книга не про класичне вторгнення прибульців, це про страх перед майбутнім, яке ми не можемо контролювати. Нездатність зрозуміти нове покоління, відчай дорослих, які бачать у своїх дітях щось абсолютно чужорідне. Віндем неперевершений, адже питає, що ми робитимемо, якщо те, що любимо, діти, більше не належить нашому виду. І чи можна судити інший прояв життя людськими мірками? Та чи маємо право знищити те, чого не можемо збагнути? Зозулі Мідвіча – це не історія про монстрів, а про те, як важко залишатися людьми в умовах, коли саме людське опиняється під загрозою. На жаль, окрім Дня трифідів, як я про це вже казав, українською ці шедеври досі недоступні. І це справжній програш для наших читачів, бо Джон Віндем – це не просто фантастика, це доросла розмова про світ і про нас у ньому. Тим, хто додивився відео до цього моменту, подяка за терплячість та увагу. Кладіть свої фантастичні вподобайки та поширюйте відео, аби про нього, як і про канал, дізналося якомога більше людей. Все ж у мене було день народження, тож це буде чудовим подарунком. З вами був Книгоман. Читайте.